Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Сонячний серпневий день, але для нас він зовсім не радісний.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Сьогодні громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібрались на кладовищі, щоб провести в останню путь своїх земляків, військовослужбовців Збройних сил України Салфетнікова Олега Миколайовича та Скрипкіна Владислава Андрійовича. Назавжди Олегу сорок вісім, назавжди Владиславу двадцять два. Дуже важко знайти слова втіхи. І повірте, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної і близької людини. Але нехай добрий і світлий спомин про покійних захисників стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, побратимів, друзів, усіх, хто знав їх, хто любив і шанував. Рідні, ми сьогодні разом з вами і низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблих воїнів Олега та Владислава знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищали рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні!
Від імені громади схиляємо голови, схиляємо коліна. Шана вам, рідні, за ту жертву, яку ви понесли. Велике співчуття від громади. Дякуємо нашим воїнам. Лише невеличка перерва була місячна, і ми продовжуємо кроки в скорботі. Це так не мине. Бог скаже своє слово, скарає тих, хто робить таку біду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Дорогі браті і сестри, давайте схилимо наші коліна. Український народ схиляє коліна тільки перед жінкою, перед Богом і перед героями. Тільки не перед ворогами. Схилимо коліна, подякуємо, дякуємо.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо вам, герої наші, дякуємо рідні, близькі, за ту жертву, яку ви сьогодні принесли. Знаєте, немає жодного слова, яке б їх утішило, жодного. Але ми маємо показати, що ми поруч. Не тільки тим, що ми прийшли, але поруч з нашими діями. На жаль, війна продовжується. Ми всі залишаємося на цій землі. Ми нікуди не дінемося. І ворог той нікуди не дівся, який сьогодні знищив не тільки всіх молодих хлопців, але й продовжує знищити все наше життя. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити все, але тільки тоді, коли ми об'єднаємося. Об'єднаємося в цій спільній боротьбі з тим ворогом, який вже не одну сотню років топче і знищує нас. Ми маємо зробити так, щоб сльози цих матерів, цих рідних не були даремними. Вони мають ці сльози бути нам перед очима. Тому що якщо ми забудемо, наші правнуки будуть також умирати. Ми кажемо, що не забудемо. Ми маємо не забуватися нашими гарними справами, допомагати хто чим може. А наші хлопці в цей час віддають своє життя. І вони не питають, за кого? За тебе, за тебе, за тебе. Ні. Вони не питають. Вони виконують свій обов'язок. А це найвища степінь любові до нас. Проснімося всі від того сну, який нам навіюють. Ми маємо боротися. Боротися, щоб ці жертви не були даремними. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Склонилися біля гробу і проходьте, щоб всі могли підійти. Проходьте, будь ласка.